Всім добрий ранок. Для тих, хто мене не знає, мене звати Зуєва Альона, і я займаюся вашим пошуком роботи для вас в готелях та ресторанах Італії. Сьогодні у нас 31 травня, і я веду свій прямий ефір сьогодні з Ріміні. Для тих, хто не знає, до речі, це в мене ось антени, телевізор наді мною, який я ніколи не дивлюсь. Але тут є, до речі, для тих, хто не знає, я орендувала кімнату в готелі наших українців, які взяли в оренду готель і ну, приймають українців, українських дітей на відпочинок. Дуже зручний готель, дуже зручне розташування в центрі Рімені, неподалік від узбережжя. Ну, дуже і ціни приємні. Для українців взагалі оренда на одну людину 25 євро. Сніданок сьогодні я поїла 5 євро, все, що завгодно, аби ви все змогли з'їсти. Я все не змогла з'їсти. Тому ось, якщо ви хочете приїхати економ-варіант в Італію, просто подивитись чи відпочити, будь ласка, на рідній мові вас зустрінуть, вас поселять і все. Хочу наголосити, що тут прості умови проживання, немає ніяких таких, знаєте, VIP, тому ви просто будьте готові, щоб ви потім не плювалися. І сьогодні хочу поговорити про таку важливу тему, як різниця між зимовим та літнім сезоном роботи в готелях Італії. Чим відрізняється, кому підходить, як взагалі працюється. Ну, зимові тим і називаються, що вони працюють взимку, а влітку у них менше роботи. Взимку дуже багато роботи в таких готелях, але я маю вас, щоб ви були готові, там холодно. І це такі обмежені частини світу, де приїжджають люди тільки кататись на лижах, там є декілька магазинів, декілька ресторанів і більше нічого. Ви будете тільки працювати і вам не буде куди сходити. Ну, а в туристичні зони, ви розумієте, вони й коштують. Хоча, до речі, для працівників в туристичних таких зонах гірськолижних в магазинах 10% знижка, мені розповідали клієнти. Також дискотека безкоштовна для персоналу і ще якісь є бонуси.
Ну, якщо ви захочете. Загалом, особливо жінки вже у віці, в таких готелях у них єдина радість – це пішли вранці, відпрацювали, прийшли, наготували і наїлись. Якщо ви з таких людей, будь ласка, вам це підходить. Вам можуть дати один вихідний день, але чи готові ви будете, куди ви підете в цей вихідний день? Ну, якщо ви любите гуляти пішки, будь ласка, в горах, гірськолижні курорти, ходити, не переходити. От, тому це ось таки в літній сезон на узбережжі моря. Так, також є маленькі містечка, але от Ріміні і от містечка поруч, це дуже людні місця, і ви завжди в вихідний будете мати куди вийти. Які різниці? Зарплата, я ще раз наголошую, така ж сама, умови праці такі ж самі, як і в зимніх курортах, так і в літніх курортах. Єдине, що в літні курорти, або це курорти біля озер, або біля моря, це може означати більше годин роботи, це може бути більше клієнтів і, відповідно, більше можливостей для персоналу. Зазвичай, якщо ви їдете в гірськолижні курорти, влітку там менше роботи, але вона є. Точнісінько так само і в літніх курортах взимку є робота, але її менше, набагато менше. І для дуже багато готелів в таких випадках не надають проживання і харчування для персоналу. Але ви можете знайти проживання, так як я ось знайшла в готелі, 25 євро номер, або ви можете орендувати кімнату в наших людей. До речі, до мене дуже багато звертається українців, які не хочуть проживати при готелі. Особливо ті, які вже давно в Італії. І в цьому немає нічого поганого. Я тільки за те, щоб ви, якщо ви не хочете проживати при готелі, і це нормально, ви можете ось так або орендувати кімнатку за 25 євро на якийсь час, бо вони не на все літо, у них групи приїжджають. І ви можете знайти для себе окрему кімнату в наших українців, які здають для українців в оренду. І ви собі будете сама собі хазяйка в своїй кімнаті. Адже, ще раз наголошую, проживання при готелі з декількома людьми в кімнаті. Всі ці люди зі своїми звичками, зі своїми хворобами, зі своїми проблемами. Вночі хроплять. Це жесть. Ви уявіть собі жити в кімнаті, спати в кімнаті з людиною, яка всю ніч хропе. Це тортури. Тому ви можете приїхати завчасно і орендувати собі кімнату, або ще онлайн пошукати собі кімнату В цьому місці, де ви хочете працювати, ви можете звернутися до мене в пошуках роботи, і ви можете собі орендувати кімнатку в когось і таким чином вирішити цю проблему, щоб не жити з кимось, хто перетворить ваше життя на тортури. Адже це тортури. Вам розкажуть, коли вам митися, ну, якщо ви будете проживати з кимось в кімнаті, вам розкажуть, що вам їсти, і будуть, якщо ви щось їсте або не їсте, на вас будуть косо дивитися, знаєте, це дуже страшно. Вам будуть розказувати, коли вам прибирати кімнату або не прибирати кімнату. Коротше, це тортури, жити з кимось в кімнаті, підлаштовуватись під людей, в яких різні цінності, різні розуміння про життя. Коротше, це дуже важко. Тому вихід є. Ви можете собі орендувати кімнату. Ви можете орендувати готель. Ви можете, ну, <laughs> або знайти кохання. Хоча, дівчатки, чесно вам скажу, <laughs> роботи в світі багато. <laughs> Можна самому орендувати собі житло. Для цього не обов'язково йти себе продавати. Ну, удачно припарковувати свою пісічку або сосати. Роботи на всіх достатньо. У вас будуть власні кошти, і ви самі будете обирати, з ким жити, де жити і як жити. З грошима краще живеться, ніж з мужиком. Зрозумійте ви. Італійці вже розбалувані ось так от цими українками. Вони вже тільки бачать: українка, біженка, ще якось в моєму випадку, блондинка. Все, їй нічого не треба, тільки житло. Їм навіть в голову не може прийти, що мені від них нічого не потрібно, що я не шукаю розвлечень і як би це припаркувати свою зірочку. Мені цього не треба. Хоча багатьом жінкам треба. Це в мене подружка недавно дзвонить і така каже: "Ой, ми з чоловіком живемо як сусіди". Я співчуваю. Кажу: "Може, ти приїдеш, кажу, до мене в гості, я живу в Ріміні, приїдь, відвідай, блін, на морі, погуляємо". "Ой, ні, мене чоловік не пустить". А що в нас рабське право, мені здавалось, кріпосне право вже давно відмінили. Це я. А потім вона така, знаєте: "А ти що, ще одна?" Я одна? А я, слухайте, я то може і одна, але я сама собі хазяйка. Я їжджу куди хочу, з ким хочу, як хочу. Одному не, це дурному не скучно і самому.
А от в таких стосунках, де ти одна по сусідству живеш, не маєш права поїхати до подружки в гості, ні на що не маєш права. Та ви що? Ні-ні-ні, це не для мене. Я розумію, що такі жінки є, але це точно не для мене. Для мене найкращий мужик – це гроші. Я сама собі можу все купити, я сама собі можу орендувати житло, сама собі можу орендувати машину. Я можу сама все, дівчатки. І я з вами ділюсь тим самим. Ви можете самі. Ви можете самі обирати, з ким жити, де жити, як жити. Для цього не обов'язково себе продавати в рабство ось це. Зараз наступає нове тисячоліття. Жінки вже давно перейшли на новий лад. Жінки можуть все самі. Для цього не обов'язково мати чоловіка. Працюйте, але працюйте для того, щоб навчатись. Я вам розповідаю то, що сама навчилася. Те, що пройшла. Зараз вік інформації, інформація керує світом. Ви можете до мене не звертатись, але ви маєте знати, на що вам розраховувати в Італії, яка може бути робота, які умови проживання, які зарплати, як вам краще вчинити, чи це має бути гірськолижний курорт, чи це може бути літній морський курорт. Ви самі для себе обирайте. Гірськолижний курорт підходить чудово для людей, які люблять холод. Є такі люди, які люблять холод. Цей літні курорти – це для тих, хто любить тепло, радість, сонце. Я зрозуміла для себе, що я люблю тепло. І головне, бо в мене ось недавно був клієнт, дзвонять мені. Ну, працевлаштувала хлопця, попередила його про всі наслідки, все, все, все. Знайшли йому роботу, працевлаштували, і він був задоволений, вніс мені другу суму передплати, і все ніби було добре. Я за них була, чесно кажучи, дуже задоволена. Все. І тут мені його власник пише, типа, а де хлопець, де він пропав? Типа, ти знаєш, що він вночі втік? Я не поняла. Кажу, ну, я, звісно, всі, хто мене знають, знають, що я зразу, я вмію цей. Я говорю, як втік? Я говорю, а це що треба було зробити з хлопцем, щоб він вночі втік від вас з роботи? Я кажу, він хороший хлопець, він би працював би. Що ви зробили з людиною, що він втік вночі? Коротше, я ще наїхала, як завжди, на роботодавця, дала йому втик, що в смислі втік.
Но хлопець не виходить на зв'язок, і невідомо, що з ним сталося. І, чесно кажучи, навіть хвилююсь, чи живий, чи здоровий. Але я вас прошу, ви офіційно працевлаштовані, не тікайте з роботи. Якщо вам щось не подобається, у вас є це як його, контракт випробувальний, 2 тижні. Якщо вам щось не подобається, ви можете легенько звільнитися. І все. У вас всіх контракт підписаний із випробувальним терміном на 2 тижні, де в цьому контракті вказано все, якби, вас обирають і ви обираєте. Вам може не сподобатись дана робота, але ніколи вночі не тікайте. Скажіть все, як є. Залиште зворотній зв'язок роботодавцю, що він сволоч, щоб він знав, а не ви тікаєте і він думає, що це ви погані. Ні-ні-ні. <clears throat> Я завжди ухожу, громко стукнув дверью. Всі, хто мене знають, я просто так не залишу. Я все розкажу чітко і по плану, які в людини проблеми і на що звернути увагу. Чи це добре, чи це ні, це таке діло. Але залиште зворотній зв'язок. Людина має знати. Можливо, вони не знають, що у них такі проблеми. Ну, я відразу роботодавцю сказала, що це потрібно було зробити з хлопцем, щоб він вночі тихенько втікав з роботи. Бо нормальні люди, де добре, не тікають вночі. Нормальні люди працюють. На хороших роботах люди не тікають. Але ви, ну, не уходьте просто так. Обов'язково залиште зворотній зв'язок роботодавцю, не тікайте. У вас є випробувальний контракт, ви <clears throat> маєте право піти з роботи. Але ви скажіть, будь ласка, чому ви уходите? У вас несіть в цей світ користь. Якщо ви роботодавцю скажете, що вас не влаштовує в даній роботі, вам за це якби бонус від Всесвіту прийде. А не ви вночі тікаєте, перелякані, з валізами, незрозуміло чого. У вас є контракт, випробувальний термін, вам може робота не сподобатись. Я ще раз повторюю, що кріпосне право вже давно відмінили. У вас є контракт, ви можете піти. Залиште зворотній зв'язок роботодавцю, що у нього каторжні умови праці. І йдіть собі далі, далі шукайте роботу для себе. Ну, нічого в цьому страшного немає. Тому Не тікайте. Ну, це мене просто поразило, бо хлопець не виходить на зв'язок, роботодавець там на мене наїхав, я ще на нього наїхала, я, як завжди, не вмію змовчати. Ну і не треба. От. І ще раз, дуже багато зараз у мене клієнтів мені кажуть, що Альона, а тут так багато чорних працює. Альона, а тут так багато працює румун. Дівчатки, ну і мальчики. Це такі ж самі люди, як і ми з вами. Уявіть собі, що українці для них так само. Вони так само їдуть на заробітки, як і ми з вами. Їм теж треба заробити. У них така ж сама, так само діти, такі ж самі сім'ї, такі ж самі проблеми. Все те ж саме, що й у нас з вами. Вони хочуть вижити, як і ми. Ну, у нас ще й війна до того всього. Хоча в цих країнах Нігерії також є багато війн, і вони тікають теж. Не з добра. Люди йдуть там, де добре. І ви просто будьте готові, що якщо ви працюєте в готелях та ресторанах, ви будете працювати з людьми різних країн світу і різних кольорів світу. Це можуть бути як і китайці, так і румуни, і нігерійці, і всі-всі країни світу. І вони такі ж самі люди, як і ми з вами. У них теж сім'ї, у них такі ж самі діти, які навчаються, хворіють і, ну, свої проблеми. Я не ділю людей на нації і на колір шкіри. У мене є два типи людей. Люди і нелюди. Все. І ці два типи існують серед українців, ці два типи існують серед італійців, ці два типи серед румун, нігерійців і всіх. Є два типи людей. Люди і нелюди. Все. Але загалом поганих людей не буває. Всі люди хороші, у них ми просто різні цінності. Да? Моя подруга, яка там не може до мене приїхати, бо її чоловік не пускає, у неї така цінність, да, бути в рабстві в сім'ї. Я там не замужем, яка весь час десь катається, сама собі заробляє на життя, у мене інші цінності. І ми з моєю подругою, я для неї, знаєте, така диво дивне. І вона для мене диво дивне. Ні вона не погана, ні я не погана. У нас просто різні цінності. Для мене свобода понад усе. Я хочу бути вільною, незалежною ні від кого, мати свої гроші і вас навчаю, дівчатка. З грошима краще живеться, ніж з чоловіком.
З грошима набагато легше, з роботою набагато краще, ніж з чоловіком. Але я вірю, що можуть бути чоловіки, які не створять вам проблеми, а наоборот, навпаки, ще вирішать ваші проблеми. Мені так не пощастило. Якщо вам пощастило, я за вас тільки рада. Тому ось такі у мене сьогодні роздуми на тему роботи в гірськолижних курортах Італії, зимні курорти, літні курорти, яка різниця? Там холод, там жара, і там, і там можна працювати на протязі року, і там, і там можна отримувати допомогу по безробіттю, але, ну, ви просто маєте обирати. Є маленькі містечка, є великі містечка. Якщо це зимній курорт, там може засипати снігом і ви звідти ніколи не виберетесь. Якщо це літній курорт, ви можете згоріти на сонці. Ні та, ні та зона непогана. Ви просто маєте знати для себе і обирати для себе найкраще. Тому ось такий варіант. Багато всього сьогодні розповіла вам, але головне, дівчатка, гроші – це важливо. Я хочу, щоб ви були здорові, щасливі і з грошима. Бо це тільки дурниця кажуть, що за гроші здоров'я не купиш. Купиш! Купиш! Можна купити. Ви пробували лікуватись без грошей? Не купити ліки, не сходити на платну консультацію до лікаря, а з грошима. Я в Україні була з грошима. Я заходила в любу клініку і мені робили все, що я захочу. Да, з грошима краще. З грошима можна купити собі і здоров'я, і житло, і машину, і відпочинок. З грошима краще, ніж з чоловіком. А чоловік може вам дати здоров'я? Оце ж я кажу, то це секс для здоров'я. Боже, я як чую, в мене алергія. Яке здоров'я? З яким, Боже мій? Це ще тільки можуть бути проблеми. Дівчатки, не спіть зі всіма підряд. Не спіть з людьми, от, Боже. Коротше, яке там здоров'я? Яке здоров'я? От з грошима оце здоров'я, я вас умоляю. Секс з грошима оце круче. <laughs> Оце насолода, коли ви йдете і можете собі придбати все. Уявляєте, ви йдете з грошима по променаду Ріміні і з мужиком по променаду Ріміні. І мужик вирішує, а їсти вам сьогодні мороженко чи не їсти вам мороженко. І з грошима ви йдете, і самі вирішуєте, їсти вам мороженко чи не їсти вам мороженко, дівчатки. З грошима краще. Коли ви це вже зрозумієте, коли ви перестанете цю свою піську кругом пихати?
Ой, ладно. Коротше, все. Ніби зрозуміло. Приїжджайте на роботу. Той з вас, хто в Італії шукає можливостей, їх тут достатньо. Хто шукає перепонів, їх теж тут достатньо. І якщо у вас є питання з приводу роботи, звертайтесь, пишіть, чим зможу, тим допоможу.